Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Перш ніж розпочати своє відео, хочу вам подякувати за підтримочку, за вподобайки, за коментарі. І також, якщо вам не важко, підписатися попрошу на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Сьогоднішнє відео буде в форматі такого епізодика, в якому ми з вами поговоримо про осінь. А чому? Тому що я беру участь в вернісажі осінніх барв. Так, це спільний проект, який організували дві чудові дівчинки, україночки. Це Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Мій Творчий Простір. Цей спільний проект вже має другий сезон. Так, минулого року, саме в цей час, в осінній час, не осінній, а в серпні, з серпня по вересень, дівчатка організовували. І я минулого року також брала участь, отримала масу задоволення і не тільки. Я навіть виграла приз в Ліни і дуже дякую їй за цю можливість і за виграш. Якщо ви хочете, можете перейти в плейлист, в мене є вернісаж осінніх барв, і подивитися відео минулого року. Я там нав'язала багато цікавих, гарних речей. І цього року я також вирішила брати участь. Я трішечки з запізненням знімаю вже це відео вступне. На це були свої причини. І хочу сказати, що сьогодні в нас 7 серпня, саме до сьогодні треба відзняти це відео, але воно ви побачите швидше всього завтра, тому що я не встигну змонтувати. А і за вікном в нас похолодало, дощить. І саме ця погода якось так надихнула і ще раз підкреслила, що осінь не за горами, що вже пора готуватися. І знаєте, ще моя бабуся завжди говорила, що якщо вже йде Спас, а Спас це в нас 19 серпня, то вона таку приказку казала, що прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. Тому вже, як то сама природа говорить про те, що скоро-скоро осінь. Тому пора готуватися до цієї чарівної, Такої цікавої, такої різнобарвної пори. Сказати так, чи люблю я осінь, чи ні, я нічого не можу на даний момент сказати. До початку війни осінь я любила. Я любила ці довгі вечори, в які можна тихенько сісти, пов'язати, собі подивитися якийсь фільм, поспілкуватися з сім'єю. Коли вже цю роботу переробила, вечір ще не закінчився, так, мені це подобалося. А ще мені подобається осінь за те, що це пора, коли вже більшість урожаю зібрано, де такі вечори такі прохолодні, такі вони класні, а дні ще такі теплі доволі, особливо вересень місяць, він ще буває такий теплий-теплий. Я згадую навіть торішню осінь, жовтень місяць, все таке жовтеньке, гарне, сонечко, вечори, звичайно, холодніші, але дні надзвичайно такі мальовничі, і ще можна гарно погуляти, повідпочивати, якісь ще шашлики і таке інше. Ну, дуже гарна пора. Мені здається, осінь, вона найбільше надихає, вона такий художник, який розмальовує все навкруги. Ти в кожному листочку, в кожному дереві, в кожній квіточці бачиш якесь натхнення, бачиш якісь різні кольори, і ці кольори настільки яскраві. Ну, давайте подивимося самі, згадаємо, яка осінь, вона дійсно яскрава, от яскрава осінь. Звичайно, що якщо пізня ця осінь, вона вже буде похмура, тут нічого не сказати. Найбільше я, напевно, не люблю місяць грудень, коли вже дуже короткі дні, дуже похмуро, і в нас зазвичай зараз немає снігу, і це така мряка, така, оце мені не подобається. А ось осінь, коли все ще жовте, гарне, дуже надихає, і я люблю гуляти з малечою, люблю збирати листочки, ми їх сушимо зазвичай. Дуже гарна пора, але, як то кажуть, кожному своє. Але те, що осінь можна черпати багато натхнення, то це точно. Тепер давайте перейдемо до проекту. Проект буде тривати з 1 серпня по 30 вересня. До 1 жовтня ми маємо викласти вже звітики, і Протягом цього періоду ми маємо відзняти хоча б один звіт. Ну, кому як виходить, хто може більше, звичайно, ніхто не забороняє. І в цьому проєкті є номінації, і в цих номінаціях ми будемо в'язати красу. Я швидше всього зроблю наступне це відео буде ось таким чином виглядати. Я буду розповідати про те, що я планую в'язати в кожній номінації. Після цього буду вставляти картинки для натхнення під музику, щоб ви могли їх гарно роздивитися. Тому, якщо ви чуєте музику, піднімайте очі на екран, бо я знаю багато з вас, які я в'яжу під в'язання, ми більше слухаємо, ніж дивимося. Тому, коли грає музика, дивіться, там будуть картинки для натхнення. Отож, таким чином буде побудоване це відео. Ну, давайте розпочнемо. Перша номінація – це «Діти наші квіти». І в цій номінації, звичайно, ми в'яжемо для наших дітей. Хто для кого, але для дітей. Я ж планую в'язати для свого найменшого синочка, для свого півторарічного сина. І для цього я підібрала таку ниточку, яка, мені здається, передає красу осені. Як ви кажете, передає ця ниточка красу осені? Це букляшка. Я не знаю складу, мені здається, тут він не дуже натуральний. І метражу теж не знаю, якщо я знайду, я вам напишу на екрані. Цю ниточку я купувала в Ярослави, в пряжній лавці. Це інтернет, це телеграм-канал, в якому продають ниточки за дуже смачну ціну. Це такий шнурочок, і на нього якби нанизано, не знаю, що це за ниточка, ну така вона, ну, такий бухляшик такий. Скільки в мене тут грам, не знаю, буду в'язати, вже бачу дві ниточки, і це буде джемперочок. Колір цей, мені здається, справді осінній. Це ось жовте листячко на землі. Чорна земля, жовте листячко – це саме те. Колір дійсно надихає на такі осінні яскраві вироби. І це буде простесенький джемперочок для мого синочка. Розпочинати я його вже буду ближче до осені, тобто десь в кінці серпня, але вам показую цю ниточку, що з неї буду в'язати. Тут, звичайно, мені ще залишиться, можливо, ще щось придумаю, можливо, буде старшому якась жилеточка, але про це ми вже поговоримо в наступних відео. Не все зразу, як то говорять.
Ось такий це перший мій проект, і я буду говорити сьогодні реально те, що я встигну. Якщо в мене залишиться час і я захочу ще щось зв'язати, я обов'язково розкажу в своїх вже наступних відео. А зараз дивимося картинки джемперочків на малюків. І так, другої категорії це є осінь найкраща пора для в'язання. Саме тут ми будемо в'язати якісь вироби для дорослих. В цій категорії я буду в'язати для себе. Це буде кардиган, а точніше буду дов'язувати. За умовами цього проекту нам можна брати вироби вже розпочаті. За що я дівчаткам дуже дякую, тому що проєктів багато, проекти всі чекають свого зіркового часу, а я все не встигаю. Тому це найкращий час дов'язати кардиган. Кардиган я розпочала з ось такої пухнастої ниточки. Це тут 30% мохер, вона дійсно, подивіться, яка пухнаста, класна. І ось я вам покажу. Ну, я тільки розпочала, я ще навіть не відв'язала реглан, не реглан, а росточок, навіть не відв'язала. Розпочинала я в стартах, в шалених стартах липня. Звичайно, що в липні на таке в'язання не тягнула, але початок покладений. В'яжу я на спицях номеру 6. Тестую ці спиці, які я виграла в магазину Creative Shop, і буду дов'язувати. Але цей колір, звичайно, що і сама пухнастість ниточки, вона вже якби нагадує про осіннє таке затишне в'язання. Але я вирішила доповнити ось таке сіре небо ось таким яскравим кольором. Ну ви просто подивіться. Тут, кстати, є і етикеточка. Я можу сказати, що тут 15 мохер, 10 вовна і 75 акрил. Це точно така сама ниточка, як ця, тільки в такому яскравому кольорі. І це будуть по низу виробу, і по низу рукава будуть такі смужечки, і, можливо, якісь ще десь елементи я ще до кінця не придумала. Ось така яскрава ниточка, така вона розбавить таке сіре-сіре небо такими яскравими кольорами.
Ось такий кардиганчик я буду в'язати в другій категорії. Ну, а зараз дивимося картинки кардиганчиків, якими я надихалася, і також надихаємося на осіннє в'язання. Третя категорія – зігріємо ручки і ніжки. В цій категорії я запланувала в'язати шкарпеточки. У мене вже давно в запасиках є ось така ниточка, і вже, напевно, більше року я планую з неї зв'язати. І саме зараз час в'язати шкарпеточки, час утепляти ніжки. Дивіться, які тут кольори. Це от дійсно місяць жовтень. Це і зелений, і коричневий, і білий, і червоний, і оранжевий, і такі намішані кольори дійсно осінні. Це ниточка Alize Super Wash Comfort Socks і номер кольору 7709. Це для тих, кому цікаво. Це класична шкарпеткова ниточка в 100 грамах 420 метрів. Буду в'язати спицями номером 2. І в мене будуть ось такі яскраві шкарпеточки. Буду їх в'язати швидше всього для себе. Але це не одні вони. Я хочу сказати, що хоч і урожай збирають в серпні, так, колоски вже дозрівають в серпні, але серпень – це вже такий малесенький початок осені. Тому мені захотілося зв'язати шкарпеточки жакардом саме зараз. Саме і присвятити їх осені, але не простим жакардом, а з колосочком. У мене є дві ось такі ниточки.
Це синя, це Artisan, 666 номер кольору, і ось такий 281. Цей колір називається Канарейка. Я хочу їх поєднати, в мене синього ще є. І я хочу їх поєднати і зв'язати класні жакардові шкарпеточки з колосками. Я так надихнулася одною фотографією, я вам тут вставлю, що просто не могла пройти мимо. І не могла не зберегти її собі. І вже, напевно, декілька місяців я все заходжу в збережене і дивлюся на цю фотографію і думаю, коли я зв'яжу ці чудові, неймовірно класні шкарпеточки. Ці такі, мені здається, вони просто навіть патріотичні шкарпеточки, тому що кольори, по-перше, а по-друге, колоски це наші українські. І вони мені дуже сподобались. Я зберегла і схемку, і все зберегла, <laughs> тільки тепер знайти час його зв'язати. Але так як в мене обмежені рамки, так, 2 місяці, навіть менше вже, ніж 2 місяці, тому, я думаю, ці шкарпеточки обов'язково будуть. Неймовірні кольори і будуть класні шкарпеточки. Це друге, що я буду в'язати. Це таких дві пари шкарпеточок ви очікуєте на моєму каналі. Ну, а далі я вам для натхнення знову ставлю картиночки з шкарпетками, які мені дуже подобаються і які в майбутньому я планую також зв'язати. Тож дивимось. І остання категорія, в якій я буду брати участь, це «І оселя вбралася в багряне намисто». В цій категорії ми в'яжемо все для декору, а також іграшки. І я вирішила також зв'язати Дещо для декору. І ось покажу вам <laughs> такі ниточки. Як ви бачите, вони без етикеточок, тому що це залишки. І я минулого року в'язала для своєї подруги дуже гарні гарбузики. Я вам ставлю фото, як вони гарно в неї вписалися в декор її квартири. І я вирішила, що мені теж треба гарбузик. Тому гарбузик буде такий, ну і два таких. Можливо, більше. Ну, три це мінімум будуть. Будуть різного формату, тому різної в'язки, але ось такі будуть гарбузики. Зелений в мене є, я чомусь не взяла вам їх показати. Це ниточка джинс, а це ниточка, він такий джинс гірчичний, я би сказала. А це Gazzal Baby Cotton, так, XL. Ось такі два кольори. Це вони однакові, просто два моточки. Чомусь в мене і той використаний <laughs> наполовину, і той. Ну, оце таке. І буду з них в'язати гарбузики. Такий, мені здається, буде красивий декор. І в цій категорії ще дуже-дуже мені хочеться таких осінніх серветок. Не знаю, чи буду я в'язати, чи ні, але для фото натхнення вам обов'язково вставлю як і гарбузиків, так і серветочок. Отож, надихаємося. І майже забула, тому що в мене на столі є ще такий моточок. Цей моточок – це YarnArt Denim Wash. Я думаю, ви багато хто знаєте, хто не знає, це 70 бавовна, 30 акрил, 50 грамах 130 метрів. Спиці нам рекомендують 3,5, гачок 4. Номер кольору 926. І саме з цієї ниточки я буду в'язати кролика. Кролика для такого класного кролика. Я минулого року в'язала вже, я буду в'язати по майстер-класу нашої української майстрині, і я думаю, що вийде чудовий класний кролик. І я вставлю фото, який в мене минулого року вийшов. Я в'язала трішечки з іншої ниточки, а цього року хочу ось такого кролика, такого, ще такого осіннього, він ще не передів свою шубку на зимовий лад. Тому це ще одна іграшка, яка буде в цій категорії. В інших категоріях я не буду більше брати участь, тому що немає в мене ідей, що там в'язати, і не вистачить мені часу. Але я хочу сказати вам, що цей проект неймовірно класний. Він легкий, він без будь-яких там таких важких умов. Тому я запрошую вас пройти під відео на посиланнячка дівчаток. Вони вже майже всі випустили свої вступні відео. І тут беруть участь не лише з YouTube дівчатка, а й з Інстаграму. Тому переходьте, надихайтеся. В кожної купа ідей, купа цікавих ниточок. Є чим надихнутися, є які ідейки собі записати в блокнотик. Тому переходьте і дивіться їхні відео також. А я надіюсь, що моє відео для вас було цікавим. Ви трішечки відпочили, почерпали натхнення. І я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі в моїх наступних відео. Не забудьте поставити вподобаєчку, а хто ще не підписався, запрошую підписатися, щоб не пропустити мої наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!